Що з нами не так, українці? Коли дрон влучив в автівку моєї близької людини, це страшна трагедія для нас. Людину вбив дрон просто коли вона їхала в цивільному бусі. За короткий час приїжджають якісь тіпочки, підганяють евакуатор і намагаються вкрасти бус українця, якого підбив дрон на очах у всіх в Херсоні. Це ще не все. Поліція якимось то чином віддає ключ від бусу, взагалі не зрозуміло якимось то лівим тіпам. Просто машина, яка була припаркована поруч, вона віддає їм ключ від бусу. Мало того, вони не опечатали, не закрили той бус. Всередині залишилися ключі, гроші, документи. І наостанок, коли ми забирали вже тіло, на жаль, померлої людини, нам повернули його без каблучки і без хрестика. Його просто вкрали. Чи то в морзі, чи то в лікарні. В морзі сказали, що вкрали в лікарні, що їм такого вже привезли. То ми з ким воюємо? У нас не тільки зовнішній ворог, у нас внутрішніх ворогів дуже багато. І це не тільки про політиків, як ви бачите, це про нас самих же. Як з такими людьми ми можемо побудувати нову країну, новий устрій? Що в головах, в ментальності цих людей, що вони роблять, знімають з трупа каблучку.